В приміщенні музею старовинних предметів села Озеро функціонує гурток рукоділля «Творчі». Це місце, де дітки забувають про сучасні гаджети та поринають в атмосферу народної творчості. Перше, з чого варто розпочати знайомство дітей з українською культурою, це виготовлення мотанки.
Мотанка взагалі вона робилася як оберіг для майбутньої, ну, є для майбутньої дитини, пеленашка називалася, наприклад. Її клали от в люльку, щоб люлька не пустувала, щоб дитинка там вже освоїла, щоб нечиста сила не заходила в ту люльку. Вона як оберіг була.
Пані Христина згуртувала дітей і розвиває їх творчий потенціал та практичні навички.
Я технік-конструктор легкої промисловості середньої освіти, то по шиттю я більше. А так то просто мені сподобалася українська культура більше, це все так містично.
Цей віночок ми робили самий перший, коли ми пішли на гурток з таких квітів. Це не справжні квіти, а такі ми з такої паперу робили.
Такі гуртки сприяють розвитку критичного мислення, самовираження, реалізації в майбутньому та усвідомлення причетності до української нації.
Свічку робили з воску.
А яка технологія, як її робити? Що для початку треба?
Надо воск мати, таку нитку, щоб запалювати свічку саму. І можна любі квіти, можна і без квіт.
Додаємо нитку, квіточки сушені та якісь ягоди, не знаю, що за ягоди. Та отака.
Та й таке, правда?
Угу.
Цю картину ми робили з сушених квітів і додавали різні засушені трави. Потім ми їх прикрашали шишками і закріплювали це все гарячим клеєм.
А про цю відьмочку нам розкажи трішки.
Так, що про неї розказати? Моїй мамі це дуже відьмочка сподобалась.
Хай в хаті буде тільки така відьмочка.
Так.
У мене бабуся колись вишивала рушники і бачу, що вони такі гарно лежать на столі. Вона ще любила в'язати, то в неї там шарфіків дуже багато від своєї мами.
Вкрай важливий період дорослішання ваших дітей. Врахуйте їхні інтереси і не упустіть момент.
Якщо в дитини от є до того тяга, хай йде. Бо в той, що, наприклад, до творчості немає, якоїсь такої здібності, вона може бути в математиці там сильніша, їй краще туди. Просто треба знайти, куди треба саме дитині більш направлення, в яке русло.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.